Військова оборонна самостійність Європи. Самостійність, а не самотність. Європа пробуджена, Європа свідома, Європа, що розуміє свій глобальний потенціал, бо Європа є потугою, буде для Америки не альтернативою, а найбажанішим союзником. Врешті-решт, президент Трамп також має на увазі, щоб Європа взяла на свої плечі набагато більшу відповідальність за свою безпеку. Шановні, є такий парадокс, як це звучить? 500 мільйонів європейців просять 300 мільйонів американців, щоб вони їх захистили від 140 мільйонів росіян. Хочу повторити лише ці слова. Вмієш рахувати – рахуй на себе. Починай рахувати на себе не в ізоляції, а з повною усвідомленістю власного потенціалу. Європа, якщо чогось сьогодні нам бракує, то це не економічної чи демографічної переваги, а віри в те, що ми справді глобальна потуга.